Усім привіт! Команда TechnoGuide вітає вас! Сьогодні розглянемо вкрай важливу тему, а саме вибір генератора. Тим паче, що наразі ціни на цю техніку більш-менш стали адекватними, а надмірний попит знизився. Поговоримо саме про компактні інверторні моделі, адже вони мають невеликі габарити та масу, генерують якісний змінний струм, а також споживають мінімум палива і моторної оливи. Через відповідний форм-фактор і наявність ручки на корпусі, ці агрегати зручні в транспортуванні і зберіганні в приватному будинку. Отож, перейдемо до рейтингу інверторних генераторів, які зібрали найбільше корисних відгуків і оцінок від користувачів. А перед цим закликаємо підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Поїхали! Починає рейтинг надійний бензиновий генератор номінальною потужністю 3 кВт, який чудово підійде для резервного живлення основних приладів в вашому будинку та обслуговування побутових електроінструментів. Завдяки компактним розмірам і стильному дизайну в форматі валізи він може використовуватись для виїзних завдань. Інверторний принцип роботи формує високоякісний електричний струм, що вкрай важливо для чутливого обладнання. Також присутній режим мінімального споживання палива, при активації якого двигун адаптується під певне навантаження. Ще генератор має незначний рівень шуму і функцію автоматичного вимкнення при критичному рівні мастила. В результаті це подовжує термін служби техніки та захищає її від пошкоджень. До речі, важливі параметри відображаються на невеликому екрані, що доволі зручно. Наступний інверторний генератор виділяється на фоні конкурентів невеликою масою та зручністю користування. Він отримав вбудований електронний блок з мікропроцесорним керуванням, тому формує стабільну вихідну напругу з правильною синусоїдою. Це необхідно для безперебійної роботи чутливої до перепадів живлення електроніки. Модель має стильний дизайн і продуману до дрібниць ергономіку, тому виділяється кращою стабілізацією під час роботи. Рівень шуму не перевищує 62 дБ. Техніка працює на базі надійного двигуна з підвищеною стійкістю до зносу і усіма європейськими стандартами якості. До того ж він відповідає екологічному класу Євро 5, що теж важливо для сучасних користувачів. Альтернатор має на 100% мідну обмотку. Це надійний безщітковий модуль, який встановлений на постійних магнітах і розрахований на суттєві навантаження протягом довгого часу. На черзі крутий генератор з точки зору ціни та якості від відомого південнокорейського бренду. Його головна фішка – це повністю чиста синусоїда і низький рівень шуму, при тому, що номінальна потужність досягає 2,2 кВт. Модель чудово показує себе при роботі з котлами, опалення, серверним обладнанням, насосними станціями та інверторними кондиціонерами. Присутній АВР-модуль та невеликий дисплей з важливою сервісною інформацією. Якість виготовлення не викликає сумнівів. До того ж, у компанії непогана мережа офіційних сервісних центрів, де займаються обслуговуванням фірмової техніки, тому проблем з ремонтом чи пошуком запчастин точно не буде. Ще ми рекомендували би цей генератор для жінок, оскільки, щоб запустити його, достатньо натиснути на кнопку. Рівень шуму при максимальних навантаженнях не буде перевищувати 66 дБ. На черзі портативна електростанція з максимальною потужністю 4 кВт, повітряним охолодженням та надійним бензиновим двигуном. Ця модель належить до класу переносних генераторів електроенергії і призначається для використання у побутових умовах протягом 4 і більше годин без зупинок. Тому її можна розглядати як резервне, так і основне джерело живлення, що вкрай важливо для місць, де відсутнє централізоване електропостачання або його тимчасово немає. Пристрій отримав сучасний АВР-блок і зберігає стабільний рівень напругу за рахунок контролю робочих параметрів і потужності, виходячи з навантаження. Ну а лідером серед крутих інверторних генераторів став чудовий варіант бренду Weekender з номінальною потужністю 5,5 кВт і максимальною біля 6 кВт. Він використовує біля 4 літрів бензину на годину при 100% навантаженні, але також має економний режим для меншого споживання палива та мастила. Серія комплектується електричним запуском і пультом дистанційного керування для додаткової зручності. Вихідна потужність і синусоїда відповідають найвищим стандартам. Також в ньому передбачена посилена шумоізоляція, зручні ручки і колеса для транспортування. А наявність пульта спрощує запуск електростанції для тих, хто ніколи не мав справи з ручними стартерами або користувачів з обмеженими фізичними можливостями. На цьому все. Безперечно, ми не могли би розглянути усі найкрутіші генератори в одному рейтингу, але постарались зібрати найбільш цікаві пропозиції у різному ціновому сегменті. Надіємось, вам сподобалась наша робота і ви оціните її своїм лайком та коментарем.